Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що хочуть передати предки, духи роду, тим, хто дивиться відео, близьким людям, про що хочуть сказати родові, головні родові духи роду, тим, хто дивиться відео, близьким людям, що треба передати. Вони передають, щоб ви не сильно не, не плакали. Тут є хтось, хто потерпає від самотності, і один залишився один на один із ворогом. І ніяк ви не можете вирватися, це як пастка. Ой, так, і вони говорять, щоб ви сильно дуже не розстраювались, не плакали, не страждали. У вас вже дуже сильні напади, можуть головний біль, такі переживання. Вони хочуть сказати, що ви ні в чому не винні. Якщо вам щось говорять про те, що ви щось зробили не так, може в чомусь обвиню, звинувачують, щось вам... Це маніпуляція, це обман. Ви ні в чому не винні. От, і говорять про те, що дуже сильно хтось заважає вам працювати.
На вашому робочому місці присутня людина, яка заважає вам працювати. Ви вже дуже гарна професіонал, маєте досвід. Тут можуть люди дуже сильний досвід мають. А над вами людина, яка розповсюджує чутки, що ви наче е, поганий спеціаліст, погано, не, немає у вас кваліфікації чи щось таке подібне. Заперечую весь негатив, убираю. Е, і ще ви, вони говорять так, що за вашою спиною ведуть розмови. Заперечую весь негатив, убираю. Розповсюджують чутки. Угу. Люди зустрічаються і перемивають всю вашу, все ваше життя від зовнішньої, як ви ззовні виглядаєте, і пога-, так заздрять і так говорять, що ставлять програму руйнації. І знову в цій, в цій розмові, що наче ви не заслуговуєте на те, що ви маєте, і щось, ну, дуже такі погані розмови. Це я заперечую, убираю, анулірую всю програму негативну. І вони говорять, що вам не можна нервувати, бо от через це у вас дуже сильно болить голова. Скажіть, допоможіть, будь ласка, про що хочуть сказати ще духи роду, тим, хто дивиться відео, близьким людям. Угу. Є тут чоловіки, вийшов чоловік, у вас будуть гроші. Вони говорять, що настільки буде якийсь ріст, і вони говорять, що у вас будуть гроші, і ви зможете піклуватися про всіх своїх близьких дітей, навіть можете зробити, це як коли люди меценати, Так, вони говорять, щоб ви мали, чи це якісь на лікування людям, ну, щоб ви робили меценатство. Десь ви мали е, якусь частку цих грошей на благодійні речі, бо у вас будуть великі прибутки дуже. І жінки також, що дивляться, жінки, ви будете фінансово незалежні і закриєте всі свої е, проблеми фінансові, борги, може щось вам треба платити. От тут теж про це, що може люди налоги платять або якісь виплати є регулярні, комунальні чи ще щось. Те, що ви все заплатите, про це говорять предки. Вони дуже переживають, щоб, щоб ви все заплатили. Скажіть, допоможіть вищі сили, про що треба знати тим, хто дивиться відео, близьким людям, що говорять духи роду. Духи роду, скажіть. Допомоги прошу. О, тут говорять, що у вас, якщо люди самотні, ну тут є самотні, іде кохана людина, друг на все життя, підтримка. Це буде любов щира, у вас буде сім'я, діти. Якщо от у вас досі, неважливо, може, який там вік у вас, у вас буде сім'я, іде людина, і це нова людина, ви з нею ще не знайомі. І також е, говорить карта, якщо люди е, мають е, професія пов'язана із дорогою. Тут вам ви будете їхати в дорозі, і це прибуткова ваша, не знаю, завдання. А, ще може показати, якщо люди військові, у вас буде завдання, ви його виконаєте дуже гарно, буде успіх по роботі. Ну, служба, робота, тут буде успіх дуже гарно, все, що ви будете робити, вам принесе вдачу, успіх, будете на коні. От. Карта йде, що любов, сім'я, ваш власний будинок, діти, це у вас буде. Скажіть, допоможіть, про що треба ще сказати, знати.
Угу. Так, є карти, щоб ви не розстраювались дуже сильно. Вам буде вдача, будинок, власне житло. Можливо, люди переїхали, поїхали з власної будівлі, мають вимушено поїхали. І тут говорять так, що ви знайдете свою домівку, свій власний дім. А ще може бути так. Тут говорять, що, можливо, хтось поїде за кордон і не один, що має, ви із дітьми. Ну це порятунок для вас. І щоб ви не боялися, бо тут є якісь вагання, страхи, що у вас буде власний дім, і це можливо за кордоном. Також так може бути. Ну, що настільки, може, бойові дії чи агресія, щоб ви не переживали, що ви будете жити, у вас буде криша над головою, хороший дім. Отакі попередження від предків, від духів роду. Прошу вищі сили, допоможіть. Духів роду закликаю, янголів-охоронців, вищі сили, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гроші, на любов, на здоров'я. Усім, хто дивиться відео, близьким людям, одведіть, усі, хто заздрить, хто зла бажає, всі, хто на вас позариться, без нічого остануться. Сили втратять, свідомість втратять, напасти на вас більше не зможуть. Всю заздрість, всі негативні програми повертаються назад тому, хто робить. Буде так і так є. Угу. Ще духи роду говорять, що є жінка похилого віку. Вона вже втомилася, вона багато разів вже через замовляє за гроші таку порчі. Ну тут більше йде на смерть, прямо на здоров'я напад. От. Але ви дуже вправно боретесь, даєте відсіч, і в неї вже настає період втоми. Вона відчає, до неї йдуть обратки. Вона не розуміє, ну дуже сильно вже вона втомлена і от відчай у неї, але зараз вона повторила, ну це їй вернеться назад. Бо Так, бо вона думає, як майстер робить. Майстер знає, що робить. Він обратки пускає її назад. Він себе оберігає, ну якби має такі знання. Заперечую, повертаю назад. Перекрив. Прошу Верховного суда, вищі сили, допоможіть, поверніть всі негативні програми, порчі на смерть, кладовицьку магію негативну, порчі на здоров'я зніміть. З усіх, хто дивиться відео, близьких людей, поверніть назад, тому, хто ставив, хто робив не на переклади, не по колу, не по крові, не по роду, тому, хто робив, лишаю, хай сам з цим розбирається. Живе, як тільки лихо починають робити, сили втрачають, свідомість втрачають, напасти більше не зможе. Буде так і так і є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, станьте на захист і вдень, і вночі захищайте, оберігайте усіх, хто дивиться відео, близьких людей, не на мить не лишайте. Захист міцний і вдень, і вночі буде так, і так і є. Очищається енергетичний, фізичний простір повністю, очищається від заглазу, від порчі, проклять, шляхи на гроші, на здоров'я, любов. Це буде все сказане, здійснено, так буде. Так що, будь ласка, поминайте, робіть помини, ставте хліб, білий хліб, люблять предки, свічечку поставте. Свічка може бути церковна, люба, тільки бажано, щоб вона була воскова, можна червону, жовту, білу свічку. І промовити, як запалюєте, промовте, що я запалюю цю свічку і прославляю своїх предків, славлю свій рід, поминаю. І скажіть, що цей хліб вам і молоко, можна зварити рис, е, можна додати родзинки, мак, печиво люблять, випічку, різні вироби, борош... млинці люблять, вареники, млинці, пироги. Предки таке люблять. І поставити, воно має простояти десь до ранку наступного дня, і вранці ви маєте його під дерево десь покласти, щоб духи забрали.
А ще можна годувати птахів во славу роду. Тільки не гусей, не уток, не, не качок, а голуби, горобці. Такі птахи. Ворон, ворон, ворони це не, це більше стосується вже темних. Ворон, він може бути як вартовий, може такий. Ну, він теж може прийти до вас, просить поїсти. Це якщо дивляться люди сили, то бувають ворони. Це як помічник приходить. Добре, я на цьому завершую. Дякую вам за увагу. Бажаю, щоб у вас були ваші наміри, плани, всі мрії здійснились без перешкод. Предки, роди, Духи роду з вами. Вони передали, що ваші мрії здійсняться, щоб ви не, не страждали, так, не плакали, от, не, не розстраювалися. У вас все буде добре. Буде так. І нагадую, щоб ви не забували про наших військових. Будь ласка, малих донатів не буває. Одна-дві гривні. Хто скільки зможе. Щодня робіть донат на дрон, на автівки. Все, що необхідно, не забувайте. Зараз є великі збори, роблять, збирають гроші. От. От. Дякую за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!